А ви знаєте, що це міф, що жінок не було на Січі? Начебто козак зрікався сім'ї і був зосереджений лише на військовій справі. Але це нісенітниці, що одружені не могли обирати чини або ж жінок не пускали у зимівники. Дослідження і перекази показують, що жінки не лише там були, але й воювали. У повстанні Острянина Варвара Мотора стріляла у ворогів так влучно, що поляки вважали її відьмою і навіть наказали бити по ній гарматами. А в Буші, коли задвосотились чоловіки, жінки під керівництвом Олени підпалили пороховий льох для того, щоб не здатися ворогу. Була навіть і легендарна отаманша Настя, яка роками керувала козаками під виглядом чоловіка, і лише після смерті стало зрозуміло, що вона жінка. Історія пам'ятає десятки таких випадків. Жінки на Січі були і шпигунками, і стрільцями, і навіть командирами. Тож архетип безшлюбного козака без жінок радше міф. Бо там були справжні степові амазонки.